Росія не припиняє обстрілювати українські війська на кордоні із мінометів, артилерії та градів. Обстріляли блокпости в районах сіл Сабівка, Красний Яр та Дякове. А по позиціях зведеного прикордонного загону у районі села Юганівка Луганської області здійснили 46 пострілів. Серед прикордонників є поранені. Тим часом бойова техніка суне з Росії в Україну. Військову техніку переправляли через річку Міус поблизу села Червона Зоря на Донеччині. Біля села Провалля в Луганській області переправлено 9 танків, 3 БМП, 4 БТРи та 2 Урали. А в Краснодонський район в'їхала ще одна колона з БТРами та вантажівками. Тим часом 46 українських військових і досі залишаються на території Російської Федерації після того, як під обстрілом терористів перейшли кордон. Це 18 військових 72-ї бригади та 28 прикордонників. П'ятьох із них офіцерів росіяни заарештували, звинувативши в тому, що вони начебто обстрілювали територію РФ.
Це є провокація, це є порушення норм міжнародного права. І те, що не допускається до наших хлопців наш генеральний консул, це є також дуже великим порушенням норм міжнародного права. Справді їм це звинувачення висунуто, їх заарештовано, їх вже вивезли поліція.